Всім привіт, з вами Пікачу триста сорок п'ять. Це як нове відео на, на мій канал. І це, і це, про, і, і це продовження про перетворення, про, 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 про сто днів в, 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 за мобів і не тільки. Це я трохи підзабула, як я це говорила, тому що я давно не, не записувала таких відео. І та я надіюсь, що ви будете раді поверненню тих е, модів, тих покемонів. Во. О, яких покемонів? Перетворення. Я вже заговорююсь, як, якщо чесно. Я про покемонів теж записувала, ну ви бачили. І та, завтра я постараюсь також записати нове відео покемонів. Так, песик, а ти вставай і пішли. Тож нам треба ж його ще нагодувати. Бо я, бо, бо я до нього давно, я, я його давно не годувала. Ходи. Мій. Мій. Мій мілаха, во. Я дуже швидка. Коники дуже швидкі. Ось я люблю коників. Треба і самі, я чесно, поїсти. Та я, і та я знаю, ну, що я і м'ясо. Та я знаю. Бо я ж игрок як не як, а не. А не якийсь е, непонятно хто. А не моб. Та тут такі, що приходило таке повідомлення. Во, Backpack Plus Addon Active. Ти, типу, активирований мод на рюкзаки, чи що? Маленька черепашка. Я, я хочу її сама вбити без свого песика. Пробачте, черепахи, що я вашу дитину вбила. Ну, я так зараз вам нову дам. Тут такі звуки. Блін, не видає. Так, ходіть. Перша черепашка, друга черепашка. Все, розмножуйтеся. Думати собі нову дитину. Я попередньо вбила. Приписати одразу день, хоча навіщо? Реально, навіщо? Ще одна черепаха.
Ой, так. Це не підходящий момент прийшов, ну ладно. Чого ти за мною ходиш, черепаха? Ти за мною ходиш. Ти за мною ходиш. Ну, зараз глянемо. Ну, не ходи ди- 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 за мною. Це ти, мій мілашка. Пусі, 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 ти такий милий. Я, я обожнюю песиків. І так, я сьогодні, коли гуляла в парку, ну, ну, ну тоді я кошенятка бачила. А я вам не зможу, я би його закинути. Не встиг навіть зірватися. <clears throat> І та я не знаю, звідки в мене двадцять четвертий рівень опиту. Ок. Вже яйця вони вже відклали. Ті черепахи. Та щоб моя собачка не пострадала, то для того треба пописати день, щоб всі скелети позгорали. Куди подальше. Тому що скелети не завжди треба. Ти лишній. Плюс опит. Опит завжди це, це добре. Опит завжди круто. Давай горай. Так. Я його. Я його назву Бронзі. Ну, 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 ну то ж реально, він дуже милий і, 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 і в нього дуже красивий колір, коричневий. Він більш би пасував би коричневик ім'я, то буде пасувати вже не коричневик, а бронзі більше. Та це відео буде десятихвилинове. Ну то ж я ще хочу мати ще для себе і так. Відео вже скоро вийде. Я, ну, я його зараз може записую. А я лично, що ви оціните це відео. Маю плюс маленьку черепашку. Маю і, і летючого моба. А чому ті бджоли, чому ті бджілки не помирали, коли, коли мене свої жало вчепили? Дивно. Коли чому свої померти, ну ладно. Ходи, пьосик. В разі мені ще якось, щоб скрафтити ще ярлик. Ну то то бірку, щоб і ще ковадло. Ковадло треба глянути, який треба крафт. Так, зараз якраз гляну. Ну-кась. Пишу. Тут багато всього. Ко. Во. А, понятно. Вона то є складне. Чого так крафтиться ярлик?
Може, так, на Б. Я маю, я, я можу крафтити багаття, нафіга собі. Нормально. Зараз тут ще експерименти є ще також підключені. Чо? Загарлове скло. Вот, для нього потрібно таке само. Але як скрафтити само ж? Ага, понятно. Так. Ну, шалкери. Тут все такі легкі крафти. Слушай, може блок, блок вугілля скрафтити. Краще не буду. Ось де ти, мій пьосик, мій песик. Так, нагодуй тебе тим, ну, ну бо ти їш любе м'яско. Ось чому і є плюс песиків. Чо ти, чо, чо ти скулиш? Хочеш, щоб я тебе погладила? На, тримай. Я, я люблю песиків. Та я тут вже два, двадцять два дні вже прожила, це непогано. Стояти. Пусі, пусі, пусі. Ходи. Песик, якщо ну, ну, не вдати, бо я хочу свого собачку вбивати. Я корову маю в, в ось цих браслетах. Корову дуже легко знайти. Саме найлегше завжди знаходити. Ось, до речі, ті самі черепахи. Як власне відсадили це яйце. Ну так, хочете ще, хочете ще. На, тримай, і тут ще одну треба ще зі- зібрати вас знову. Розмноження. Ходи, черепашка. Ходи, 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 ходи. На, тримай. Такі повільні. Ці черепахи дуже повільні. Давай, ти зможеш сю, сю, сюди заповзти. Ну давайте. Ви мусите соєдинитися, чи як це правильно сказати. З'єднатися, во. Давайте, ходіть, черепашки. Я вас, я вас розмножу. І будете мали багато м- м- маленьких черепашок, а, а ми з песиком пішли. Розмножитись тут. Потім, можливо, з тих яєць вилупляться якісь нові черепахи.
Та черепахи це такі ссаки, чи як правильно казати, ну, коротше, такі тварини, не, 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 не. Ну, хоча це кожен знає, живородні. В тому числі і курки також. А коні і інші такі. Це живородні. Ну, тут вони живі. Х... Мали х... Родять. Не звучало. Давай, ходи, тосіль. А це можна поставити от сюди. Буде там рости. І нам треба буде ще перепливсти. Нам вже прощатися. Та я, тут- я, я хочу ще раз стати тим самим ве- ведмедем полярним. На прощання. Всім па-па, з вами був Піка чотириста сорок п'ять. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І так, якщо я забула привітатися, ну то я це пробачте. Всім па-па!